Доброго дня, мене звати Богдан, я менеджер з продажу вживаних авто в Тойота Центр Дніпро «Алмаз Мотор». Для всіх, хто раніше бажав придбати автомобіль з пробігом, ми маємо дві гарні новини. Перша, ми маємо величезний сток автомобілів з пробігом, і друга, це те, що на них зараз знижені ціни. Хочу трохи ближче познайомити вас з нашим асортиментом. Toyota Yaris 2013 рік, Toyota Camry 2012 рік, Toyota Venza 2013 рік, Toyota RAV4 дизель 2016 рік, Toyota Highlander 2014 рік, Toyota Land Cruiser Prado 2011 рік. Ходімо. Infiniti QX80 2020 рік. Toyota Land Cruiser 300 Легенда 2023 рік. Toyota Camry Hybrid 2021 рік в різних комплектаціях та кольорах. Toyota Land Cruiser Prado 11 рік, дизель, чорний колір. Toyota Highlander Hybrid 2022 рік. Toyota Highlander з двигуном 2.7 2017 рік. І наші красунчики Toyota RAV4 Hybrid. Всі офіційні, всі повний привід в різних комплектаціях. 21 рік, комплектація Lounge. 2019 рік, максимальна комплектація преміум. 2020 преміум, червоний колір, бежевий салон. 2020 рік, комплектація преміум. І ось ця лялька Mazda CX-5 2021 року. Офіційна, 2-літрова, бензинова. Друзі, якщо вас зацікавив якийсь із цих автомобілів, ви знаєте, де нас знайти. Місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 51. Працюємо з понеділка по суботу з 9 до 18. Чекаємо на ваш дзвінок.